Вона померла.
Зараз заберу вас в камеру.
Я була рабинею.
Як бути в такій ситуації?
Ми хату заберемо.
Вітаю! Ви дивитесь версії програму про надзвичайні події в області. У студії працює Зоя Вовк. За мить ви дізнаєтесь. У водіїв новий головний біль. Їх зобов'язали обміняти старі права. На Смілянщині розкрили серію пограбувань. У лісі під Каневом «Катюша» залишила пам'ятку з війни. Про це та багато іншого вже за мить. Після того, як депутати підтримали ідею щодо біометричних паспортів, вони вирішили порадувати нововведенням і водіїв. Права ще радянського зразка треба обміняти на нові, пластикові. Українські шофери мають встигнути до 1 січня 2014 року. Як все відбуватиметься і головне, в яку суму обійдеться заміна документів, у розмові з гостем програми Володимиром Харкіним, заступником начальника Черкаського ВРЕР при ДАІ УМВС. Я вас вітаю, Володимире.
Добрий вечір.
Перше запитання. Чи потрібно водіям повторно складати іспити?
Ні, при заміні посвідчення водія іспити не здаються. Проходить просто чистий обмін, приносить посвідчення водія і отримує нового образця.
Тоді, а які потрібно зібрати документи, на підставі яких документів відбувається обмін?
Документи потрібні: паспорт особистості, фото 3х4 кольорове, медична довідка обов'язково, а також підтверджуючі документи о тому, де отримали посвідчення водія, і самі посвідчення водія.
А з автошколи, з самих курсів ви піднімаєте архіви?
Якщо у людей не зберігаються дані документи, ми піднімаємо архіви, які в нас в Черкаській області з 64-го року. І ми знаходимо, де, коли і коли людина отримала посвідчення водія, і міняємо.
Володимир Володимирович, а якщо жінка змінювала прізвище?
Вона приносить копію свідоцтва про шлюб або зміни прізвища. І ми на основі цього міняємо її прізвище, видаємо нове посвідчення водія з новим прізвищем.
А обмін проводиться обов'язково з місцем реєстрації проживання чи не обов'язково?
Ні, по постанові Кабінету міністрів реєстрація не обов'язкова.
Черги вже великі?
Да, дуже.
<laughs> Як ви з цим справляєтесь?
Дуже. Ну, стараємося вправлятися, щоб люди довго не затримувались, отримали посвідчення водія.
І швидше з улибкою уходили від нас.
Скажіть, у нових правах так є категорії, які поділяються на різні ще підпункти. А1, Б1, ну і тому подібне. Якщо раніше за старим зразком дозволялося легковику з прицепом їздити на одній категорії Б, то, наскільки мені відомо, що потрібно тепер на нових правах ще додатково відкривати категорію Є. Чи правда це і чи можна спростити цю процедуру?
Ні. Ні. Діло в тому, що у кого є категорія Б, воно і остається. Але причіп можна буксирувати, якщо цей причіп не перевищує 750 кг і одноосний. Якщо вище 750 кг, відкривається категорія БЕ. Для цього вона і зроблена.
У зв'язку з цим нововведенням, які ще запитання виникають у наших громадян?
Ну, дуже часто приходять люди, які ще отримали посвідчення водія на теренах нашої бившої держави СРСР. І з цим приходиться клопот, у них не зберігається підтверджуючих документів, і нам приходиться запити посилати навіть, ну, на Сахалін, на Дальній Восток. І з цим затримка. Тому приходиться, що бажання, щоб люди зберігали документи, підтверджуючи видачу посвідчення водія при СРСР.
А скільки триває процедура ця? Скільки часу йде на те, щоб отримати вже нові права нового зразка?
Ну, воно недовго займається, але, ну, як, залежить від черги. Чим більше людей, тим воно буде затягуватися, тому що кожному треба обслужити і кожному треба уділити увагу. Тому, ну, в течение трьох годин ми видамо посвідчення водія.
І скільки коштів йде на це?
Десь біля 260 гривень.
Дякую за те, що прийшли і роз'яснили процедуру обміну водійських прав зі старих на нові. Нагадую, консультацію надав Володимир Харкін, заступник начальника Черкаського ВРЕР при ДАІ УМВС. Далі про надзвичайні події в області, що сталися протягом тижня. Цього тижня палало у селі Іванівка Чигиринського району. Жінку та чоловіка не врятували. Пожежа сталася з вини самої господині, яка запалила цигарку в ліжку. У Черкасах надзвичайники боролися із вогнем та врятували життя 15 мешканцям багатоповерхівки, серед яких двоє дітей. Горіло у квартирі. Рятувальники кажуть, ймовірно, замкнуло електропроводку. Збиток від пожежі встановлюють. Цього тижня у черкащанина згорів гараж разом із моторним човном. Господар обігрівав приміщення за допомогою несправного пічного опалення. У результаті втратив майно на 15 тисяч гривень. На Золотоніщині чоловік мало не залишився без даху над головою. Він хотів розтопити плиту пір'ям та не врахував, що воно не лише горить, а ще й літає. Тож, коли зайнялося всередині хати, господарю довелося викликати рятувальників. Від початку року, нехтуючи власною безпекою, на Черкащині у вогні загинуло 25 осіб.
За деякими даними, в Україні на залізницях щодоби гине від 1 до 5 осіб. 20% жертв складають самогубці і п'яні пішоходи. Практично всі українці хоча б раз у житті перебігали колію у невстановленому місці, навіть тоді, коли назустріч рухався потяг. Звичка поспішати у більшості із нас розвинулася так сильно, що вже не спрацьовує вроджений інстинкт самозбереження. Поспішність є причиною загибелі 77-річного чоловіка. Він став жертвою швидкісного потяга «Hyundai». Трагедія трапилася у Кам'янці на станції «Геологічна». Трагічно закінчилося життя у 36-річного чоловіка з Корсунь-Шевченківського району. Ще у грудні жителі села помітили його зникнення, але на сполох не били, допоки 22 лютого не знайшли у колодязі мертве тіло. Загиблого рятувальники витягали із 10-метрової глибини. Наразі встановлюють всі причини смерті. Село Васильків на Шполянщині добу було без газу через те, що якась невідома особа перекрила вентиль. Вже на ранок газопостачання до населеного пункту повністю відновили. А у Каневі місцеві жителі 2 дні були без води. Причина – поблизу насосної станції замулили водостічну трубу, тож довелося терміново чистити. Не маючи проходу до насосного відділення, каналізаційні води просочувалися в ґрунт, поступово його підмиваючи. Врешті утворилися промоїни і стався обвал ґрунту. Рятувальники та працівники комунального підприємства управління водоканалізаційного господарства відкачували воду та чистили зливну трубу. У зв'язку з проведенням аварійно-відновлюваних робіт центральна частина міста Канева тимчасово залишилась без води. Наразі всі наслідки ліквідовано. У Канівському лісі цього тижня могло вибухнути. Житель села Григорівка пішов назбирати хмизу і знайшов реактивний снаряд від «Катюші» часів Великої Вітчизняної війни. Дивувало й те, що неподалік від небезпечного предмету хтось незадовго палив багаття, тож могло і рвонути. Надзвичайники кажуть, що осколки реактивного снаряду розлетілися б у радіусі 800 метрів. З початку року на території Черкаської області це вже четверта небезпечна знахідка. Допомоги рятувальників потребував черкащанин. П'яний і в капцях за 30 метрів від берега він опинився на льодовій кризі. Самостійно вибратися чоловік не міг. Свідки викликали співробітників служби з надзвичайних ситуацій. Як саме потерпілий потрапив на лід, не пам'ятав. Нині його госпіталізовано. Серійного злодія затримали на Смілянщині. Спритний хлопець промишляв крадіжками виключно в магазинах. Він ходив до магазинів, видивлявся, чи немає по закутках камер спостереження і пильних охоронців, а вже потім обережно і чисто грабував торговельне приміщення. Усередину крадій потрапляв через зламані вікна та двері. На його рахунку не одна крамниця з продуктами чи побутовими товарами.
Якось не зміг оминути місцеву аптеку з перукарнею. Щоб встановити його особу, працівники міліції чергували і вдень, і вночі. Навідувалися до кожної квартири, перевіряли раніше судимих, опитували таксистів і пересічних громадян, влаштовували рейди та засідки. Під час такого чергового нічного відпрацювання мікрорайону близько 2-ї години ночі в одному із дворів багатоповерхівок правоохоронці помітили невідомого чоловіка з сумкою. Його зупинили для перевірки документів, але той кинувся тікати.
Проте оперативником була дана особа затримана та доставлена в міський відділ. При огляді даної особи було в нього виявлено речі, де знаходилися це речі, які рукавички, ломік знаходився та інші предмети, які могли бути йому в нагоді для проникнення до торгівельних об'єктів.
Чоловіка затримали та доставили до міськвідділу міліції. На допиті він зізнався, що пограбував близько десятка крамниць. Після першої вдалої спроби прокинулася ще більша жага до легкої наживи, бо зрозумів, що таким чином можна вирішити свої фінансові проблеми.
На протязі якого часу ви вчиняли крадіжки?
На протязі півтора місяця десь.
З якою ціллю ви? Що саме ви шукали, викрадали з магазинів?
Хотілося заробити денег. Були фінансові проблеми.
Молодику 32 роки, проблеми із законом у нього вже були. Нині йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. А зараз пропоную переглянути кілька відеороликів з найбільш невдалих пограбувань.
Funcionário que ficava no segundo andar ouviu os gritos da mulher e pulou pelo forro do teto para ajudar a colega.
Qui arrive? Prenez une photo. Ben non, je l'ai fait.
Ah ben!
Non! La police est
Eh, tabarnak.
Ah ouais, ah ouais, ah ouais, retiens-le, retiens.
Wolfgang! Hey! Wolfgang, komm!
В рамках 22-ї спартакіади УМВС України в Черкаській області професійно-прикладних видів спорту відбулися змагання із рукопашного бою. Участь взяли 192 співробітника спортсмена із 32 міськрайвідділів і підрозділів органів внутрішніх справ області. Двобої проводилися в шести вагових категоріях за правилами рукопашного бою з дозованим контактом. Рукопашний бій здебільшого застосовується в ситуаціях, які вважаються екстремальними, тож вимагає неабияких навиків. Вимоги до бійця надзвичайно високі, як розповів один із членів суддівської комісії, щоб досягти позитивних результатів, бійцям необхідно тренуватися 2-3 рази на тиждень по декілька годин, розвиваючи спритність та силу. На борцівському килимі щоразу розгорталася запекла боротьба. Кожен учасник намагався максимально проявити себе та перемогти суперника, адже від показників одного залежав кінцевий результат усієї команди. Першість у командному заліку здобули співробітники управління по боротьбі з організованою злочинністю. Друге місце посіли бійці роти міліції особливого призначення «Беркут». Третє – бійці спеціального батальйону судової міліції «Грифон». За результатами проведеного чемпіонату в подальшому буде сформовано збірну команду управління Міністерства внутрішніх справ України в Черкаській області для участі в чемпіонаті МВС України з рукопашного бою, що проходитиме в місті Полтава.
Сьогодні в МВС України в Черкаській області був проведений чемпіонат МВС України в Черкаській області з рукопашного бою.
Відбулося поєдинки в шести вагових категоріях. Загальне перше місце виборола команда УБОЗ, друга команда Беркута і третя команда, збірна команда Грифон. За результатами проведення чемпіонату буде сформована збірна команда МВС, яка буде захищати кольори Черкаської області на чемпіонаті МВС України в місті Полтаві.
На трасі Золотоноша-Умань сталося ДТП. Зіткнулися два ВАЗи. Від удару одна із автівок зайнялася. Пожежу ліквідували, проте легковика врятувати не вдалося. Далі відео випадкових свідків, де траплялися дорожні транспортні пригоди.
На цьому у мене все. Я бажаю вам вдалих вихідних. Зустрінемося вже за тиждень.